Маршрут номер дев'ятнадцять. Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер дев'ятнадцять, вулиця Ізюмська, станція метро Васильківська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Деміївський ринок. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Iziumska Street to Vasylkivska Metro Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Demiyivsky Market. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Зупинка Деміївський ринок.
This is Demiyivsky Market.
Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Володимира Брошка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Volodymyra Broshka Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Зупинка вулиця Володимира Брошка.
This is Volodymyra Broshka Street.
Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Монтажників.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Montazhnykiv Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Зупинка вулиця Монтажників.
This is Montazhnykiv Street.
Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Совські ставки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sovsky Ponds.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Зупинка Совські ставки.
This is Sovsky Ponds.
Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Куп'янська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kupianska Street.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Зупинка вулиця Куп'янська.
This is Kupianska Street.
Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Кайсарова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kaisarova Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Зупинка вулиця Кайсарова.
This is Kaisarova Street.
Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка школа номер сто двадцять один.
Please stand clear of the doors. Your next stop is school number one hundred twenty-one.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Зупинка школа номер сто двадцять один.
This is school number one hundred twenty-one.
Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Сумська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sumska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Зупинка вулиця Сумська.
This is Sumska Street.
Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Автобаза.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Motor Depot.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Зупинка Автобаза.
This is Motor Depot.
Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Охтирська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Okhtyrska Street.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Зупинка вулиця Охтирська.
This is Okhtyrska Street.
Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Козацька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kozatska Street.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Зупинка вулиця Козацька.
This is Kozatska Street.
Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – фабрика «Киянка».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kiyanka Factory.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Зупинка фабрика «Киянка».
This is Kiyanka Factory.
Маршрут номер дев'ятнадцять.
Route number nineteen.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Васильківська. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vasylkivska Metro Station.
Зупинка станція метро Васильківська. Кінцева. Найближче укриття – станція метро. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Vasylkivska Metro Station. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.